Влада, і я повністю підтримую про те, що в них все одно лишилася та думка, що НАБУ і САП нам дуже заважають, і не тільки вони, ще ж ВАКС і НАЗК, так само, це вся антикорупційна ця вертикаль. Вони нам трошки заважають, і е, хотілося б поменше їх впливу. Ця думка нікуди не ділася. Але я думаю, що вона поставлена на дуже довгу паузу через те, що сталося після двадцять другого. Я думаю, що жартувати більше воно так не будуть. А тим не менш, чи будуть вони робити якусь іншу е, дурню і маячню? Ну, переконаний, що так. То, вибачте, три роки, е, останні навіть два з половиною роки, починаючи з першого голосування, коли вони зняли тридцятку з, для військовослужбовців, і от після того все пішло так, як вони хочуть, і іноді в, в, в абсолютний абсурд, і в першу чергу навіть до військових. Тому я думаю, що вони будуть намагатися там, де зможуть, будуть провертати знову. І поки суспільство знову не скаже і не вдарить по рукам або чимось, по чомусь іншому.